А на Бахмутському напрямку, за даними західних аналітиків, українські війська продовжили просування в напрямку Кліщіївки. Окрім цього, шириться інформація, що ЗСУ перетнули залізницю по лінії Кліщіївка-Андріївка, усього за десять кілометрів на південний захід від Бахмута. Я нагадаю, що раніше цю інформацію підтверджував і начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади Олег Калашніков, який сказав, що ЗСУ змогли просунутися за залізничне полотно. В свою чергу окупанти почали формувати новий невеликий рубіж оборони біля траси п'ятсот тринадцять Бахмут-Горлівка. По ній окупанти вже не пересуваються, а лише окопуються. Зараз ворог постачає БК та провізію по іншій трасі Семигір'я-Кодема, яку ЗСУ вже починає доставати вогнем. Калашніков зазначив, що від залізниці до траси Бахмут-Горлівка мінується весь простір. Окрім цього, ворог там риє траншеї і робить вогневі точки. Калашніков додав, що на цьому фланзі усі атаки ворога спрямовані на те, щоб стримати ЗСУ і встигнути розбудувати новий рубіж оборони. Окрім цього, також є інформація, що ворог починає розробляти і свої наступні оборонні рубежі вздовж траси Т п'ять тисяч тринадцять Опитне, Зайцеве, Одрадівка, Миколаївка. Це свідчить лише про те, що ворог розуміє, що не зможе стримати наших військових поблизу дороги Бахмут-Горлівка, а тому готує можливий шлях відходу і наступну лінію оборони. Те, як наші військові відбивають позиції ворога, показали у третій штурмовій бригаді. На наступних кадрах можна побачити, як бійці збивають ворожі дрони та відстрілюють противника з окопів. Давайте побачимо це.
Рух!
Закривайте фронт хуйсосом. Один
Давай, братан, всі году. Это.
Федечка, Федечка, приготуйте протигази, протигази. Кого, друже, всі надягніть протигази, приготуйте протигази.
В той самий час на північному фланзі навколо міста фортеці ЗСУ перебувають в активній обороні. Про це розповів начальник служби зв'язків з громадськістю сухопутних військ ЗСУ Володимир Фтьо. Він зазначив, що таким чином ми не лише відбиваємо атаки ворога, а й покращуємо свої позиції, якщо маємо таку можливість. Окрім цього, росіяни докладають максимальних зусиль, щоб стримати просування українських сил. Також вони намагаються частково атакувати, але ЗСУ завдяки активній обороні можуть дати їм відповідь.
Втім, казати про те, що росіяни перехопили ініціативу під Бахмутом зарано, адже це було помітно і раніше, що ворог не залишав спроб перейти в наступ на північному фланзі. Але загалом це не означає, що ініціатива перейшла до російських військ. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту наші захисники ліквідували чергову групу окупантів. На кадрах, які опублікували військові шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, видно, як бійці виявляють загарбників, а після цього влучними скиданням боєприпасів з дрона знищують їх. Зокрема, на кадрах можна побачити, як було демілітаризовано щонайменше десять російських загарбників. Якраз також хочу ще відмітити, що наш Б П Л А має прилад нічного бачення, відповідно, полювання на російських окупантів проходило вночі. Тобто він підлітав до російських позицій, окупанти лише могли його тільки почути, найімовірніше, однак побачити його не могли. Ну і таким чином наш дрон непоміченим підлітає до російських позицій, скидає на них снаряди, а після чого повертається назад. А далі ми підемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де, за даними Інституту вивчення війни, російські війська нібито незначно просунулись на південний захід від Лиману Першого. Втім, у Генштабі З С У не підтверджували цієї інформації. Окрім цього, у плани ворога щодо наступу на цій ділянці фронту внесла корективи погода. Словами начальника служби зв'язків з громадськістю сухопутних військ З С У Володимира Втьо, напередодні був сильний дощ, тому ворог застосовував менше дронів камікадзе. Десь вдвічі зменшилась кількість і обстрілів. Зокрема, було зафіксовано двісті сорок п'ять вогневих ударів, з яких п'ятнадцять артилерійських та тридцять три мінометних. За його словами, на цій ділянці фронту відбулося п'ять бойових зіткнень, в яких ми знищили сімдесят вісім окупантів, а також склади боєприпасів. Я нагадаю, що чисельність російського угруповання та сил на Куп'янському та Лиманському напрямках залишається незмінною, приблизно сто тисяч осіб, оскільки Р Ф направила додаткові резерви. Загалом же росіяни намагаються тиснути з боку Орлянки під Куп'янськом в районі Райгородки та Макіївки на південь від Діброви, у спробі закріпитися на нових рубежах та в Серебрянському лісництві. Я нагадаю, що цього тижня командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський віддав наказ посилити маневрену оборону. Хоча це не означає, що наші сили будуть перебувати виключно в ній, спроби покращити позиції та відкинути росіян за будь-якої можливості продовжуються. За словами командира підрозділу розвідки сухопутних військ Дениса Ярославського, мета російських штурмів – захопити стратегічно важливе селище Куп'янськ-Вузловий з великим залізничним вузлом, а також оточити місто Куп'янськ, хоча зробити це складно, враховуючи, що воно розташоване на обох берегах річки Оскіл.